Як російські пропагандисти намагалися відповісти на тролінг Марка Рюте, генсека НАТО, а сталося так, що вони ще більше пошили себе у дурні. Ви на каналі «Правда про брехню», зараз ми з вами про це поговоримо. Днями генсек НАТО Марк Рюте зустрічався з президентом США Дональдом Трампом, де, зокрема, він заявив про те, як відбувалися переговори у Стамбулі і що він про це думає. Так от, Рюте сказав, Путін не надіслав серйозних людей на переговори. Я пам'ятаю, як ми разом з Марко Рубіо та Стівом Уіткофом змогли запустити ці переговори у Стамбулі. Пам'ятаю, я сам був у Туреччині у справах НАТО у травні, і ми справді чинили тиск на українців, щоб вони відправили серйозну делегацію до Стамбулу. І вони це зробили. Але потім росіяни прийшли з якимось істориком, який почав пояснювати історію Росії з тисяча двісті п'ятдесятого року та розказувати про печенігів. Ну, звичайно, це дійсно виглядає як тролінг, проте це правда. Якщо дивитися на те, яким жалюгідним був склад російської делегації в Стамбулі, що вони там чинили, це дійсно було посміховисько. І Рюте дійсно вказав на те, що Росія взагалі не мала ніякого наміру серйозно відноситися до цих переговорів. Проте самі росіянці і їх пропагандисти так не вважають. Захищати представника Росії, того ж самого історика на переговорах у Стамбулі, взялася речниця ем зе ес Кремля Захарова. На меседж Рютте вона опублікувала пост у своєму телеграм-каналі і заявила два пояснення до вищевказаної абракадабри. Цей якийсь історик, фахівець із міжнародних відносин, науковець, державний діяч Володимир Ростиславович Мединський. А серйозну делегацію з України очолював міністр оборони України Умєров, який ніколи не служив в армії, який все життя був менеджером телефонній компанії. Друге, без знання історії жодну проблему не вирішити, а можна її тільки посилити. Безграмотність натівських діячів уже призвела до численних жертв у світі. Ну, залишимо другий пункт на розсуд викривачів історичної брехні Росії, бо Росія завжди викривлює історію і е, у тих е, бідах, які начебто стаються зараз, вона звинувачує якісь там історичні події. Але нам цікавить пункт перший. І закиди про те, що Умєров, наприклад, ніколи не служив в армії. Але е, товариш Захарова, напевно, не читала біографію попереднього міністра оборони Росії, того ж Сергія Кужугетовича Шойгу, який, за певними даними, не служив навіть срочну службу в армії, а дослужився до міністра оборони і до високих чинів, починаючи з служби в Міністерстві надзвичайних ситуацій і так далі, так далі. То якщо починати закидати Умєрову, що він не служив в армії, хоча це питання, да, то треба все ж подивитися на те, хто ж був у очільниках російського Міністерства оборони. До того ж зараз міністром оборони є абсолютно цивільна людина, такий собі Білоусов. І чомусь йому не закидають, що він не служив в армії. Можливо, там срочку служив, але кар'єру будував абсолютно не в армії. Крім того, взагалі в світі, але Захарові же ж не цікаво світ, да? Давно прийнято, що міністрами оборони стають часто цивільні люди. Ну, особливо це стосується Європи, бо фактично Міністерство оборони – це не, скажімо так, прямий військовий орган, це фактично структура менеджерська, яка обслуговує військо і Генеральний штаб. Тому, в принципі, там потрібні не стільки військові, хоча такі фахівці там дійсно включаються, але класні топові менеджери, які можуть працювати на забезпечення війська. Ну а тепер щодо делегації України у Стамбулі. Захарова пройшлась по Умєрову, мовляв, він такий собі сякий, але давайте зглянемо на топ-п'ятірку представників української делегації у Стамбулі, окрім Умєрова, і порівняємо їх з отим істориком. Крім Умєрова, за розпорядженням президента у склад делегації увійшли Кислиця Сергій Олегович, перший заступник міністра закордонних справ України, Поклад Олександр, заступник голови Служби безпеки України, Луговський Олег, перший заступник голови Служби зовнішньої розвідки, Шевченко Олексій, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил, Скібіцький Вадим, заступник начальника головного управління розвідки Міністерства оборони України. Ось такий собі ніякий склад української делегації, в лапках, звичайно, за міркуванням російської пропаганди. А хто ж такий собі Мединський, крім того, що він історик? Да, він колись був міністром культури, і зараз є його офіційна посада, є радником, речником, помічником Путіна. По-різному можна це трактувати. І давайте тепер подивимось, ну, звичайно, ми не заліземо у його службові обов'язки, які йому прописали на цій посаді у Путіна, але давайте просто подивимось, що у загальному інформативному полі говорять про посади помічників, наприклад, президентів або керівників інших великих структур. Так от, помічник, як правило, виконує наступні функції: надання консультацій, аналітичної підтримки президенту в різних питаннях, координація роботи різних підрозділів адміністрації президента, представництво інтересів президента на різних рівнях, допомога у формуванні та реалізації державної політики, забезпечення комунікацій між президентом та іншими гілками влади, а також з громадськістю. А тепер у мене постає цілком логічне питання. А де тут пункт про те, що ця людина може приймати рішення, і вона відповідальна за прийняття якихось рішень? Немає таких повноважень у помічника президента. Тож фактично у Мединського, який очолював російську делегацію в Стамбулі, не було ніяких повноважень, окрім зачитати чергову історію про печенігів та те, що України ніколи не було, що Росія може воювати вічно, та просто передати папірець з ультиматумом країні, щоб вона що провела денацифікацію, демілітаризацію, залишила чотири області без бою, ну і взагалі там здалася на милість Росії. Ось і всі повноваження, які були у Мединському. Тобто фактично це людина-пустишка, яка приїхала просто поторгувати обличчям, ну і висловити від ліца Путіна якісь там погрози і ультиматуми Росії. Давайте згадаємо тепер Мінські угоди.
І згадаємо, хто представляв там Росію. Туди приїжджав безпосередньо Путін, бо тоді він був зацікавлений у цих перемовинах і в їх результатах. А коли йому абсолютно не цікаво те, що станеться на перемовинах у Стамбулі, що це все гра для затягування війни і далі, і відтягування якихось там жорстких санкцій проти Росії, тому він і посилає отаких собі мединських, якихось там діячів, якихось науковців, якихось помічників, які не мають абсолютно ніяких повноважень. Тож, друзі, якщо ви і далі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами, тисніть дзвіночок, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, на канал "Правда про брехню".